А ви з нами можете проїхати зараз написати заяву?
Да, і все.
Так, звичайно, давайте спочатку ми зайдемо, засвідчимо, що вони є, а потім напишемо, так.
Да. Давайте ж побачимо, що там робиться.
Ми як свідки все, так ми вже сто разів ці заяви писали. А вони кажуть, що нічого там не було. От ми прийдемо на місце, засвідчимо, що вони є, зрізано.
Тим більше вже зараз судове провадження проходить.
Так.
Фотоматеріали, що були, да.
Звичайно, ми після того напишемо цю заяву.
Алло. Діма, люди хотят на месте зафиксировать, щоб було фото зйомка і все, і прочее,
В Канаді ця сосна стоїть п'ять тисяч доларів.
Фотодокази.
прочее.
Так.
Да.
Доброго дня, відкрийте, будь ласка, міліції.
Ви добрий день. На, зрізали у вас дерева, треба пройти подивитися, дерева у вас зрізали чи ні?
Зараз я позвоню до начальника зміни, почекай.
Ви на територію нас пустите, ні?
До начальника зміни.
А що ж не пустить?
У вас міліціонер просить відкрити двері, шановні.
Він тут? Алло.
Перший на К П П.
Що? Тут три чоловіка, вони хочуть на місці тут зафіксувати, тому що вони знають, що в районі.
Та ми свідки, так. Кого?
Алло, як поняв, перший на К П П. Я перший.
Зараз охранник десь іде.
Містобудівні умови та обмеження, які в них є.
Ага.
Так у людей, видно, є фотографії, що вони різали ці дерева
Так, так.
Да, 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 да.
сьогодні в чотири часа вечора.
З вікон сьогодні фоткали.
Да, от зараз просто ми на місце покажемо вам, що воно засвідчено, так що.
Вони з вікон знімали. Ну я не знаю, що я тобі можу сказати.
Вони що роблять? Спеціально, коли стемніє, ріжуть, а поночі викорчовують пеньки.
Так.
І все. І потім докаже.
І все, що закрито, розумієте?
А, а на ранок приходимо, вже нема, затрамбована земля.
Давай, тут вас.
Скажіть, що вимогу міліціонера він не має права вас не пустити, це взагалі говорю.
Ну, лізти я через забор ламати не буду. Це однозначно.
Доброго дня.
Угу.
Відкрийте, будь ласка, двері.
Доброго дня.
Кажуть, що люди, що бачили, як у вас різали там якісь три дерева на території.
Зараз перезвоню до начальства, я вас не маю права пустити.
Та скільки ви нас будете тримати? Ви що?
А я що зроблю? Я не маю права вас пустити.
Так а чого ж ви прийшли, якщо ви не маєте права?
Ні, я, міліціонера ви не можете не пустити.
Ну да, і хай начальство
Якщо у вас
Чому ви зразу не
про...
Ще,
там вбивство,
викликаєте?
ще, ще я трубку начальству і все.
Хорошо, позвоніть і хай предоставить документ на
Ну.
Починається.
на
Естафету тут устраюють.
це просто капець.
Другому до третьому, до десятому.
Можу зразу власнику телефонуєте, Васі Хмельницькому.
Хто хто?
Василь Хмельницький.
Я не знаю його
Регіонал.
Колишній депутат.
номера, у мене є.
Депутат чого?
Верховної Ради.
Mm. Він власник цієї території?
Ні, він не власник.
Ну,
Це державні землі.
Вот инвестресурс
Угу.
входит в всю компанию.
Будінвестресурс не власник.
Если учесть, что семьдесят семь процентов акций на Кипре, в смысле денег на Кипре, то сами розумієте.
Миколайович,
А ви телефонували в міліцію, так?
тут прийшли вже люди
Ви?
Я.
з міліції насчет дерев, що різали сьогодні, кажуть. Хоч, хочу, щоб, щоб я їх пустив на територію.
Особисто.
Людей, щоб, щоб пустив на територію.
міліціонери.
Як
Вікторія.
Угу.
Едуардовна.
Понятно.
Ми, чи ми можемо пройти подивитися, чи ні?
Да, і міліція точно стоїть. Да, чи дати їм, їм кому-небудь трубку.
Київська міліція, скажу.
Число, місяць, рік народження ваше було.
А?
Число, місяць, рік народження.
тринадцяте нуль друге.
Чого ви починаєте?
Немає, немає, да.
А де проживає?
Добро.
Проживає тринадцять два.
Все, питань немає. Приходьте завтра з утра.
Що?
Ви що, смієтеся?
Завтра з утра вже не буде
Здрасте.
Ва-
Тут
того пенька.
Квартира ваша?
нема нікого, кроме нас, розумієте?
Так я ж вам кажу, ви відкриєте, ви зараз проведете.
Так ви відкриваєте. Хто це такий
Неправильна
Да.
розумний завтра з утра?
інформація?
Мені так начальник сказав, я не відкрию.
Ну, мені треба доказати немає, хто до мене
Як хочете.
Так ми переліземо через забор тоді.
звертався, хто бачив. Ви ж будете теж до себе писати заяву.
Що ви думаєте, все?
Будемо задержувати тоді вас.
Правильно?
Ну задержите, спробуйте.
Заяву. Не хочете, не давайте.
На які ви... Зараз міліціонер пройшов, у вас скоєно злочин, ви корчили дерево, ви кажете, він не відкрите. Ви що, ви знаєте, що на вас буде складений взагалі акт, що ви не, не підкоряєтесь органам правопорядку?
В його є дозвіл на, на, ну, хоч сюди.
У нього є дозвіл пройти на цю територію, бо є заявка. Ось є громадянин, яка бачила, що зрізали дерева.
Правильно?
Шановний, відкривайте, будь
Ну, треба
Я не відкрию.
ласка, двері.
дозволу.
От і все. У мене приказ не відкривати.